І всім великий-великий привіт! З вами MIKanivets. І сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars. Ну а перед початком не забудь поставити лайк, підписатися, нажати на колокольчик. А ще лучше було б, щоб ви б ще написали любий коментар. Ну, а ми поїхали. Я хочу вибрати якогось бойця. Давайте спочатку виберемо событие, нокаут, тому що я хочу вибрати чувака з мутацією.
Check out my guns! <laughs> Brawn and beauty.
І, кстати, ось які у мене є ці. У мене всього 39 бойців. У мене навіть є Лілі. Я її получив недавно. Ну, і вийшла вона якби, ну, недавно. О, ну, а ми поїхали. Залітаємо в каточку. Зараз будемо виігрувати 100%. Так. А, у нас тут така карта. Хорошо то, що я дальнобойного вибрав, потому що тут більш удобніше з дальнобойним.
Time for trouble.
Так. О, він один остався. Да? Убиваем, все. Мы выиграли.
Time for trouble.
Еще раз надо выиграть, и мы выиграем.
Somebody call for Surge!
Так, он у мене ульта є.
This is too easy.
Я хочу зараз гаджет включити. Ну, зараз не буду, тому що це не я убиваю, кстати. Ну ладно, все одно победа. Плюс 9 кубків.
Brawn and beauty.
У мене, кстати, 10 тисяч. Я відкривав легендарний стардроп, мені випала пасивка на Пайпер. Конечно, да, вона стоїть там 2000 монет, але все одно плохо. Ось ще в такому клубі. І ось мій. А, ой.
Time to rally the troops!
Мій боєць следующий і
Don't mess with my crew!
Sick burn!
моя следующая легендарка. Амбер. Я виберу Амбер. І ось мій Бравл Пасік. У мене Бравл Пас плюс. У мене 25-й тут уровень. Ну, а ми знову залітаємо в каточку. Зараз ми, как обычно, виграємо. Ну, я так надеюсь. Так. Тут всі челики з мутацією. У мене вообще десь 6-7 мутацій.
Time for trouble.
Мутація, хто не знає, це типу якісь улучшення, там, не знаю. Вони яєць випадають. Так, нашого челика убили. Ні, у мене ще тут.
That hurt!
Ну да, в мене Опана. О, убили. Жалко. Ну, у нас ще є шанс вирівнятися з ними. І виграти теж. Так, привіт. Я гаджет. Так.
Check out my guns!
Ось там челик, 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 челик. О, все, убили. Почему это не я все убиваю?
Geology rocks!
Так. Ну, сейчас, якщо ми програємо, то програємо. Якщо виграємо, то виграємо. Так. Ой, ой. Так. Это знову убив. І ще челик остався. Він десь в кущах.
Geology rocks!
В смысле, де він? А, наверное, він ультою перелетів ну, в кущах, я його не бачу.
No way!
Да, він в кущах. Все, победа.
Sorry, noob.
І скільки плюсів? Плюс 10 кубків. Прикольно.
Watch out, here I come.
Так, давайте, може, з вами виберемо зараз парне столкновение. І візьмемо, мабуть, Лілі. Так, грузимося, грузимося, грузимося в каточку. Ой, я взяв одиночное столкновение, я парное хотел. Ну ладно, ничего страшного. Так. Кстати, у Лілії одна оця тичка, ну, типа одна оця штука, яка б'є. Не три, як у майже всіх бойців, а одна. Ну, і у неї, кстати, перезарядка ще дуже швидко. Ну, по моєму мнению. Так. Берем ящички. У мене вже три. Ой-ой-ой. Так. Він зі мною, що ли, затімитись хоче? Я з ним затімлюсь. Но я его потом предал. Він мене зараз хоче затімити. Він зі мною хоче затімитись, короче. І убити мене. Так, убив. Сейчас я с ним типа затімлюся. Ось все, ми з ним затімилися. І тепер я його зараз убиваю. Тому що якби він мене сам убить хотів. Так, чотири бойця осталось.
Now you see how it's done.
Ой-ой-ой, тут Мейсі, Мейсі. Так, сейчас убьем, сейчас убьем. Ой, блин, у неї ульта була. Ну ладно, поражение так поражение. Плюс 9 кубків. Тоже хорошо. <coughs> Так. Може, що другое сейчас виберемо.
Ну, еще раз. Еще раз, і потім підемо захват кристалів, що ли? Ну, я так думаю. Так. О, у нас є три наших колеги. Ну, то есть три Лілі. А, тут челик, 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 челик. Ой, знизу челик. Не, я тут не виживу. Блин, у мене 180 хп. Не, я оттуда сейчас убегать буду. Ну, вообще, я цього челика хочу добити зараз. А він дальнобойний. Я не уверен, що я його хочу вбити. Там Лілі. Лілі. Я попытаюсь убити Лілі. Ой-ой, вона злетіла. Ось вона. Я її убить хочу. Нет, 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 200 хп. Ну, поражение так поражение. Нічого страшного. Ноль кубків. Блін, ну хоча б не мінус. Так, давайте візьмемо якогось, може, бойця другого. Давайте. О, на Ніту у мене, кстати, скін такий. Я його купив по акції. Там десь отут продавався цей скін. Отут продавався. Я його купив за 39. Вместо 149 або скількись там. Ну, коротше, по скидці я цього купив. І візьмемо, мабуть, давайте ограблення. А хоча ні, давайте попробуємо, мабуть, в дуелях пограти. Да, давайте в дуелях. Ну, вообще, я більше всього в дуелях люблю грати, типа, знаєте, брати База, якщо є, ну, Едгара теж, якщо є, і Бібі теж, якщо є. Або вместо База Леона. Ну, типа так. У мене всі ці бойці є, які я сказав, поэтому тут легко вигравати. А я Ніту взяв. Ой-ой-ой, я прокекав всі мої удари. Так. Він від мене ховається, що ли? Я його ніяк ударити не можу. Ударити чуть-чуть. Я його ніяк ударити не можу. Що таке? Він на мене зараз пригне? Наверно. Ой-ой, у нього ульта. Нет. Блин, ну ладно, за Бібі зараз, наверное, рознесем. У мене ульта є. Кстати, у Бібі сама длинна ульта в ігрі. Вона прям дуже далеко б'є. Ну, я не знаю, він тут в кущах. Да, він тут в кущах. Чого я не ударив? Я його ударити міг. Я його. Ну, коротше, не важно. Так. Ну, Едгар проти Едгара. Я зараз маю виграти. Так. Так, убиваємо. Включаємо гаджет. Быстрее, быстрее, убиваем, убиваем, убиваем.
Ні, ні, ні. Ну, блін. Я не знаю, как так вышло, він какой-то читер. Ладно, не читер. Ну, я думаю, то, що ми на цьому будемо закінчувати.
Time to rally the troops!
З вами був я, MIKanivets, і всім пока-пока.
No one drowns when I'm around.
Не забувайте підписуватись.